Новопризначений склад Кабінету міністрів – це уряд ще одного покращення. Уже були попередники, які покращили життя, тепер прийшли наступники, які так само покращать життя. Абсолютно зрозуміло, що своє життя будуть покращувати, тому що Янукович підписав указ про формування нового уряду саме перед Новим роком. Ну, тобто Санта-Клаус з Дідом Морозом роздають подарунки, а президент Янукович роздає посади в складі Кабінету міністрів і в складі, відповідно, уряду. Абсолютно зрозуміло, що з всієї тієї кількості людей, які стали очільниками Кабінету міністрів, можливо, двоє, ну, можливо, максимум троє, підозрівають, що треба робити в уряді. Все інше – це просто випадкові люди. Випадкові люди, які отримали посади за особистих е, речей, в першу чергу приязних стосунків з оточенням чинного президента і з оточенням тих, хто є акціонерами партії регіонів. Тому очікувати від цього уряду нічого неможливо, як ми і не чекали нічого від попереднього уряду. Зрозуміло, що за все відповідальна тільки одна особа – це президент Янукович. І ми будемо сподіватись на те, що вони хоча б внесуть програму дій уряду на наступний рік, але їхні попередники не робили це протягом двох з половиною років. Тому жодних змін в країні після призначення цього уряду не відбудеться. А от зато відбудуться зміни у тих людей, які стали міністрами і віце-прем'єрами. У них точно відбудуться зміни на краще.